Вітаю! З вами Олександр Бойцун і моя рубрика «Кіноленд». Запрошую вас у захоплюючий світ кінематографу. Сьогодні ви дізнаєтеся про найсвіжіші фільми, які обов'язково варто переглянути. Тож обирайте зручний для вас час та найближчий кінотеатр і гайда на сеанс. А що ж подивитися, я вам зараз розповім. «Снайпер. Білий ворон». Безумовно, цей фільм вартий вашої уваги. Тим паче в сьогоднішніх реаліях. Стрічка вийшла у прокат ще наприкінці серпня, тож встигніть її переглянути, поки кіносеанси ще тривають. Сюжет повертає нас у 2013 рік. Пацифіст дивак Микола проводить екологічний експеримент. Він разом зі своєю вагітною дружиною Настею живе у власноруч виритій норі на нещодавно придбаній землі під Горлівкою, що на Донеччині. Подружжя відмовляється від шкідливих благ цивілізації, прагнучи довести людству, що жити в гармонії з природою у 21 столітті можливо. Попри побутові труднощі, сім'я диваків відчуває себе щасливою і вірить у цінність та успішність свого експерименту. Однак їхній наївний світ руйнується з початком війни на Донбасі. Бойовики вбивають вагітну дружину і вщент спалюють нору. Микола приймає доленосне рішення і вступає в добробат у лави снайперів.
Хай знищить усе вороже.
Ще за ери відеомагнітофонів я мав відеокасету із кліпами цього музичного гурту. Раз по раз, перемотуючи фрагменти запису, я намагався по рухам пальців Кірка Гемета вивчити соло їхньої знаменитої «Nothing Else Matters». Переконаний, тоді так робили тисячі, якщо не сотні тисяч їхніх шанувальників по всьому світу. Втім, цього разу мова не просто про кліп, а про справжнє кіно. Легендарний фільм-концерт, створений гуртом «Metallica» з бюджетом понад 30 мільйонів доларів, повернувся на великі екрани з 8 вересня. Історія про неймовірні шоу, де молодий учасник технічної команди на ім'я Тріп має знайти і доставити загублену сумку, щоб врятувати один із виступів славетного гурту. Вирушайте у шалений тур з фаном групи «Metallica» крізь охоплене хаосом місто. Кожна подія на його шляху – це візуалізація легендарних треків гурту. «Metallica. Крізь неможливе» транслюється мовою оригіналу з українськими субтитрами.
Для тих, хто шукає пригод задля нової порції адреналіну, цей фільм може стати путівником з детальним поясненням, у яку халепу можна потрапити через необачність та нерозсудливість в погоні за пригодами. Втім, як на мене, кінострічка Скотта Манна «Над безоднею» радше про цінність життя, аніж просто про адреналінових наркоманів. За сюжетом минув майже рік відтоді, як чоловік героїні Беккі загинув під час сходження на гірську вершину. Відтоді вона замкнулася та забула про колишнє життя. Однак її знайома наполегливо переконує, що для того, щоб подолати страх, йому потрібно подивитися прямо в обличчя. Тож разом зі своєю відчайдушною подругою Хантер Беккі зважується піднятися на височезну покинуту телевізійну вежу в каліфорнійській пустелі.
Як там завжди казав Ден?
Якщо боїшся померти, починай жити наповну.
Воєнні дії несуть усім нам сильне емоційне потрясіння. Але проганяйте всяку хандру так само вправно, як ЗСУ проганяє окупантів з нашої землі. Пам'ятайте, в тих містах, де це можливо, потрібно жити і працювати, підтримуючи економіку країни і власне психічне здоров'я. Тим паче, що на відміну від тих, хто за поребріком, українці все ж мають шанс легально дивитися довгоочікувані кінопрем'єри. Тож зберігаємо спокій, дивимося якісні кінороботи і допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні!